Коли в нашій сім'ї заходила тема про майбутніх чоловіків для мене і моїх сестер, наш тато завжди казав, що в нього є тільки дві умови. Він має бути християнином і українцем.
Але мої доньки часом провокували мене і казали, що мої слова не мають сенсу в нинішньому світі, де і так всі культури перемішані.
Тож розберемося, що церква радить в такому випадку і чи вона така сама категорична, як мій тато.
Ви вже підписались на наш канал? Якщо так, то можемо розпочати. Теоретично церква забороняє релігійний шлюб між християнином і нехристиянином, чи це представник іншої віри, чи атеїст.
Але не все так страшно, бо та ж церква досить легко дає звільнення від такої перешкоди і благословляє наречених за однієї умови. Якщо нехристиянська сторона пообіцяє шанувати цілісність шлюбу, тобто його три основні елементи – нероздільність, взаємна вірність та відкритість до народження і виховання дітей.
Однак сам факт, що потрібно просити звільнення від перешкоди, означає, що церква не виступає за такі шлюби. Зараз пояснимо чому.
Християнство – це єдина матриця, єдина система цінностей, де все діє за єдиними стандартами.
Інтегрувати інші норми, які не співпадають із цією системою, звичайно, можна, але ціною великих зусиль.
Які можуть бути труднощі для християнина?
Те, що один член подружжя не вірить і не живе християнським життям, а другий практикує віру в Бога, вносить помітний поділ у сім'ї.
Далеко не треба ходити. Подумайте, наприклад, про свята. Для одного це щось важливе, а для другого ні. І хтось хоче їхати на лижі на Новий рік, а хтось на Різдво.
Один впевнений, що подарунки приносить святий Миколай, а другий, що Дід Мороз.
Або коли народяться діти, один захоче взяти їх на літургію, молитися з ними, а інший – ні. А потім почнуться питання: чому це я маю ходити до церкви, якщо мама не ходить?
Подумайте також про сексуальне життя. Один хоче жити згідно з вченням Бога і церкви, інший хоче користуватись засобами контрацепції.
Тобто, треба зрозуміти, що ми не кажемо, що хтось є гірший, хтось є кращий, просто це є зовсім різні світи, дві паралельні лінії, які ніколи не перетинаються.
І для того, щоб із цієї пари виросла одностайна сім'я, одне тіло, потрібно подвійної роботи над стосунками, довшого притирання і серйозних переговорів.
Тобто, даючи дозвіл на такий шлюб, церква сподівається, що чутливість, щирість та вірність між нареченими допоможе невіруючому партнерові поволі відкриватися до релігії, і за короткий час він навернеться до Господа.
І причину, чого дає нам святий Іван Золотоустий, який каже, що любов велика вчителька, вона може привести до побожності і з каміння зробити людей.
В єдності сила!
В єдності сила.
Нагадуємо, що ви завжди маєте можливість поставити нам питання в коментарях.
Якщо не згодні з нами, також про це пишіть, але без образ і матюків, бо ми шукаємо діалог думаючих людей. Іншими словами, будьте активними.
Перед тим, як ми вам представимо тему наступного випуску, вибачте, але мусимо ще раз запитати, ви вже підписались на наш канал? Якщо ні, то обов'язково це зробіть.
А наступного четверга буде супертема «Чому я мушу бути православним чи католиком, а не просто християнином?». До зустрічі!